Для торжественного открытия международного турнира Король Ринга в Ринг приглашается кандидат народной депутаты Украины по 205 округу Анатолий Долеска. Добрый вечер, Чернига! Как настроение? От себя хочу сказать, в здоровом теле что? Здоровый дух! спортивное воспитание духа наших юного подрастающего поколения и уже профессиональных спортсменов – это та задача, которая стоит перед нами. И я приложу все усилия для развития спорта. Прекрасный турнир! Спасибо! Седьмой традиционный международный турнир «Король ринга» объявляется открытым. Боксерський турнір Король рингу вже в сьоме проходить у Чернігові. Цієї події поціновувачі боксу чекають з нетерпінням, адже лише тут всі бажаючі можуть водночас побачити цілий ряд поєдинків за участю кращих чернігівських боксерів. Підтримав проведення турніру кандидат в народні депутати України Анатолій Долеско. «І Глибоко убіжден, що такі турніри нужно підтримувати, Популяризувати нужно бокс і інші види спорту в нашій області, і в нашій країні. Тільки тоді». Мы сможем добиться правильного воспитания нашей молодежи. Бюджет с каждым годом увеличивается, цены растут, но партнеров больше не становится. И очень приятно, что в этом году Анатолий Долеско, кандидат в народные депутаты Украины, поддерживает это мероприятие. Ринга-7 проходит под его патронатом. Перед тем, как Абратіться посмотрить, я ізучили во біографію, посмотрев, що це за человек. Люди діла, люди слова. У першому з дев'яти поєдинків вечора зійшлися чернігівець Данило Жасан, та киянин Владислав Борисенко. Двобій для нашого молодого спортсмена складався непросто. Однак, попри розбитий ніс, Данило зміг здобути вольову перемогу. Дебютний для нього король рингу видався успішним. Я не но але смотрел на нього з гордістю за наших чернігівських боксерів. Це все-таки головне мероприятие в Чернигове. Я, чесно говоря, теж очень сильно хотів участвувати на предыдущих поєдинках. Представники Чернігівщини виграли в семи з дев'яти поєдинках вечора. У завершальному бою важковаговиків, білорус Владислав Смягліков, зміг здолати нашого земляка Ярослава Зубка. У другому раунді двобій завершився яскраво нокаутом. Турнір дуже хороший. Это мой первый такой турнир на высоком уровне, что было и концерт, шоу было великолепное такое. Мне понравилось очень. То есть все здорово. Цьогоріч турнір пройшов у залі фоку, що на п'яти кутах. Раніше його організовували і в літньому театрі, і в міському палаці культури. Спортсмени та тренери вже давно мріють про створення багатофункціонального спортивного залу, в якому зможуть проводити змагання найвищого рівня з різних видів спорту. Розмови про його будівництво ходять давно однак, віз і нині там. моїй програмі «Возрождення спорту предусмотрений і многофункціональний зал. И не только для бокса, и для э, других видов спорта. Это есть. Мы это просто будем делать. Мы никому ничего не будем обещать, мы просто будем брать и делать. Так как сделали лыжную базу, и как сделали спортзалы, которые открыты сейчас по рукопашному бою, по боевым видам искусства, мы просто будем брать и делать. Точка. У нас нет времени обещать.